Початок війни, березень 22-го року. Територіальна оборона при президенті України. Як нею пробували керувати Єрмак Андрій та Машовець Роман. Як звідки взявся Ляхович Андрій, там уповноважений президента за зв'язки з ветеранами. Так зване ТРО номер 9, так званий скандал з золотом з Держрезерву, з цінностями, коштовностями Медведчука, з машинами з автосалонів і як людей на Васильківський напрямок, на Забориспіль, на Макарів, як їх відправляли на смерть з ТРО номер 9, як їх відправляли для того, щоб вони не піднімали питань, хто і чим займався в цьому ТРО при президенті України. Я думав розповісти про це після війни, бо дуже-дуже незручна і дуже-дуже важка тема. Звідти я пішов в середині березня, власне, через конфлікт з Ляховичем Андрієм, бо на нараді командирів один з командирів сказав, що втратив більше 20 людей за Борисполем і в який спосіб їх проводити. На що Ляхович Андрій відповів, що ми розберемося потім. На що я заперечив, тому що ми ж не за Сталіна, не можна говорити щодо кожного українського добровольця, щодо будь-якого, навіть одного, що ми розберемося потім. А це було поза 20 людей. Після чого Ляхович мені запропонував покинути ТРО зі своїми людьми. Ми перейшли у батальйон розвідки у Київській області, вже аж потім я мобілізувався. Але Ляхович Андрій, після того, як зі мною попрощавши, знаючи, що я маю на руках певні документи, розпорядження, документи від Торкіна на призначення мене командиром одного з підрозділів при ТРО «Республіканці 1», інші документи, подав мене в оперативний розшук. Він знав, що я виїжджаю на мікроавтобусі з побратимом, з дружиною. Він мене подав в оперативний розшук з приставкою за державну зраду та за підробку документів. Чітко розуміючи в той час, що на будь-якому першому блокпості з таким оперативним описом мікроавтобус розстріляють. Розбиратися будуть вже потім. Я нагадую, це був березень. Хто був на початку березня на Київщині, він володіє інформацією достеменно, як це відбувалося. Навіщо йому це було? Не знаю, хто йому це порадив. Для того, щоб заволодіти документами з оригіналами своїх підписів та Торкіна та позбутися свідків. Хто йому це порадив в цей час? Один з прокурорів допоміг мені провести правовий аналіз на всі дії, які нам вчинялися, і було підтверджено, що він порушує, перевищує свої службові повноваження. В Готелі Україна, на ППД по області, по Києву були радники Андрія Єрмака. Вони були присутні на всіх нарадах. Романа Машковця були радники присутні і в готелі України, і на всіх пунктах, де виїжджали групи. Групи виїжджали, ті, які були бойовими, тільки з тих, хто задавав запитання. І львівських завжди хотіли запхати в ті групи. Всі інші сиділи в готелі Україна і виїжджали начебто на зачистки. Там всі інші, ну, певна частина, та? Коли львівські почали задавати запитання, як так стається, що з зачисток приїжджають повністю навантажені мікроавтобуси, починалися кіпіші, їх починали переводити там в інші підрозділи ЗСУ. Тому я готовий говорити, я знаю, після чого Ляховича зняли з радника президент України своїм указом, потім Єрмак його відправив на Запоріжжя, далі займатися гуманітаркою. Я знаю, що є багато свідків, котрі бачили, як і що відбувалося з гуманітарними вантажами у Києві. Березень, квітень, травень. Я знаю, що є багато свідків, котрі знають, що відбулося з автомобілями, з автосалонів, котрі начебто були мобілізовані. Я знаю, що є ще свідки, котрі знають ще, як відбувалося з золотом з Держрезерву в перші дні березня та з цінностями, коштовностями із золотом з дач Медведчука. Я прошу вас звернутися до мене. Я знаю, що є достойні люди з підрозділу «Мрія», які теж забралися, побачивши, що чинить Ляхович Андрій з Романом Машовцем. Я знаю, що вони готові не мовчати. Давайте зробимо цю справу показовою, тому що, на моє суб'єктивне враження, Андрій з Романом Машовцем і, можливо, з радниками Андрія Єрмака намагаються вже до кінця усунути всіх свідків березневих подій. А події були, ну, м'яко кажучи, які не надають честі ні командуючому тодішньому тероборони, ні, в принципі, нікому, хто був дотичний до керівництва тими всіма речами. Тому я готовий говорити про все. Я готовий говорити, що робив тоді в урядовому кварталі Венгрин Андрій, чим він займався. Я готовий говорити про Ляховича Андрія. Ну, ми не можемо, слухайте, ми львівські не можемо допустити, щоб цієї правди ніхто не дізнався. По ССО я не мовчу, по воєнкоматах я не мовчу. І я думаю, що прийшов час не те, що розповісти правду, а притягнути і Ляховича Андрія, і Машовця Романа, і всіх, хто тоді вчиняли злочини в березні на Київщині, до відповідальності. Я Я відпустив те, що мене хотіли знищити тоді, але правильні офіцери мене порятували. Я відпустив багато речей, але я зараз дізнаюся, що тих людей, котрі тоді не почули і не послухали, і відмовились виконувати злочинні накази Ляховича Андрія, їх досі по сьогоднішній день переслідують. Не знаю, чи через Єрмака, чи ні. Я зараз розумію, що війна триватиме, на жаль, значно довше. А завдяки і через таких, як Ляхович, Мошковець, його радники, ми віддаляємося від перемоги. Ми повинні вичищати все зі Збройних сил, що нам відомо зсередини. Всі хлопці, хто має чіткий фактаж по військових частинах, ви маєте починати про це говорити. Забуваються факти, події, вмирають або знищують свідків тих подій. Ми маємо зупинитися у тому, що ми мовчимо. Ми маємо перестати боятися всіх тих, хто є там наближені до якихось мегамодних мажорів у Збройних силах та в Офісі президента. Українська армія має стати прозорою, чесною, і в ній найвищою цінністю має стати український солдат.